Ну що, в процесі висипалось трішки землі з нього. Ну, крутиться став він від руки вже. Да, там десь щось черкає крильчатка ще трішки, ну вже не легенько. Тобто електромотор должен це все проворачувати. Но що виявилося ще одна? Відкрутилася оця втулка. Це не цільний вал, це втулка, яка накручується на вал двигателя. Отак. Чирк. Дивіться. Вона відкручується, щоб вам видно було. От. Вал зараз не крутиться. О, все. Це вал з різьбою, а це звичайнісінька втулочка, на якій різьба на 8 стоїть. І з другої сторони вилочка. Тобто це теоретично можливо зробити навіть за допомогою дрелі і болгарки. А спочатку я думав, що це цельний вал. Оказується, ні. Ну і в тих умовах, де він стоїть, там важко заглянути туди всередину і оприділити, що це з'ємна частина, так як оця переходник привода. От я його прикрутив на місце. Він щільно прилягає до внутрішньої обойми підшипника. Дуже щільно. І в тому місці, в темному, навіть за допомогою фонарика, теоретично не приділити, що це можна його від'єднати. Тобто це дуже спростило роботу. Отак. Буду тоді питатися в себе зробити. Тепер не треба буде, надіюся, знімати весь агрегат, демонтувати його оттуда, бо це трішки там геморойно. Спробуємо поміняти втулочку. Дякую за увагу.